Шановні депутати, прошу зайняти свої місця і зареєструватися. Бажаю здоров'я. Доброго здоров'я. Ігор Іванович, бажаю здоров'я. Прошу провести перереєстрацію. За даними реєстрації на пленарному засіданні позачергової сесії обласної ради восьмого скликання у залі зареєстровано сорок два депутатів, що дає підставу розпочати роботу. Дозвольте позачергову сесію обласної ради оголосити відкритою.
Шановні депутати, прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять полеглих захисників і захисниць, всіх мирних громадян, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Прошу сідати. Шановні депутати, повідомляю, що на позачергову сесію обласної ради запрошені начальник обласної військової адміністрації, керівники правоохоронних органів. Враховуючи звернення керівника фракції політичної партії «Слуга народу», мною видано розпорядження про скликання позачергової сесії обласної ради. Проект порядку денного вам розданий. Вноситься пропозиція поставити порядок денний за основу. Прошу голосувати. За сорок три рішення прийнято. Чи будуть зміни і доповнення до порядку денного? Радуцький Олександр Романович. Це як додаткове звернення, ну, в порядку формування порядку денного. Додаткове звернення.
Давайте, да, додаткове звернення.
Ну, хай Роман Володимирович зачитує, я його поставлю на голосування про включення до порядку денного сесії.
Ну, тобто ми зачитати зможемо, так? Да?
Ну, питань немає.
І потім під розгляд, під час розгляду самого звернення буде ще пропозиція до цього звернення, яке підготували на проєкт рішення, додати один пункт.
Будь ласка.
Тобто це вже при розгляді самого звернення ми будемо це.
Ну, звернення сформовано, текст звернення сформований, тому додати до нього один пункт.
Да, за основу його ми приймемо і потім.
Ми порядок денний за основу зараз проголосували, тому, будь ласка, свої пропозиції, я їх поставлю на голосування.
Прямо зараз? Ну хорошо, тоді Роман Володимирович зачитає, потім я зачитаю.
Бажаю здоров'я, шановні колеги. Звернення до Президента України, Верховної Ради та Уряду України щодо об'єднання українського суспільства, відновлення реформи децентралізації та припинення переслідування опозиції. Сьогодні Україна опинилася в найскладнішій ситуації з часу відновлення незалежності. Московська агресія набирає обертів. Ворог просувається. Зовнішні виклики зростають. Проте всередині країни, на жаль, відбувається низка подій, які руйнують єдність українського суспільства та грають на руку ворогу. Замість об'єднання всіх сил та засобів на боротьбу з російським агресором та подолання корупції як головної внутрішньої загрози, влада зосереджує свою діяльність на призначенні винних за ситуацію, що склалася, та перекладення відповідальності за прорахунки. Першим під удар потрапили військові. Арешти, бойові генерали в кайданниках деморалізують насамперед українське військо і командирів різних рівнів. Перманентна боротьба з децентралізацією перетворилася з банального позбавлення громад фінансових ресурсів, у тому числі у вигляді П Д Ф О, до кримінальних справ, обшуків та штрафів для призначених винними посадових осіб місцевого самоврядування. Продовжується політично вмотивоване переслідування представників опозиції, політиків з українського табору, які допомагають армії, ведуть активну міжнародну діяльність, але яких влада вважає своїми політичними ворогами. Така політика центральної влади не просто суперечить Конституції України, але й ставить під загрозу репутацію країни та євроінтеграцію, за яку країна бореться вже понад одинадцять років. Виграє від цього суто держава-агресор та її п'ята колона, яка нині фактично входить до парламентської коаліції. Зважаючи на вище зазначене, ми, як представники територіальних громад, орган місцевого самоврядування, вимагаємо припинити переслідування українських військових, які мають законний військовий імунітет, та зупинити атаку проплачених пропагандистів на Збройні Сили України, збільшити фінансування армії, зокрема через передачу коштів П Д Ф О безпосередньо бригадам, зупинити відкат реформи децентралізації та повернути громадам необхідні повноваження та ресурси для їх виконання, припинити безпідставне переслідування представників органів місцевого самоврядування.
Припинити політичне переслідування опозиції, використання правоохоронних органів з політичною метою та вибіркове правосуддя. Переконані, що лише єдність українців здатна захистити країну від страшного зовнішнього ворога та забезпечити її розвиток в інтересах всіх українців. Натомість спроби узурпації влади руйнують єдність і поглиблюють кризу всередині країни. Шановні колеги, прошу підтримати звернення. Дякую.
Да, Олександр Романович. Це я хотів запитати, це окреме звернення чи як доповнення? Це доповнення до звернення.
То коли це?
Тобто, Олександр Романович, сформулювати, сформулювати питання таким чином, що поставити на голосування як доповнення окремим пунктом щойно зачитане звернення, так?
Звернення є окремо, а пункт, який я прошу, я прошу його включити в це звернення, це окремо.
Ясно. Тобто зараз ми ставимо просто як окреме звернення.
Да.
Ставлю на голосування про включення до порядку денного звернення. Да, Олександр Іванович, будь ласка.
Роман Володимирович, до вас запитання. Скажіть, будь ласка, це ваше персональне звернення як депутата обласної ради чи фракційне? Ну, для мене це принципово.
Це фракційне звернення, яке я зачитав.
Тоді в мене до вас друге питання. Скажіть, чому ви озвучуєте, будучи заступником голови обласної ради, перше, озвучуєте його як представника політичної сили, ви позафракційний і можете проводити свою політичну діяльність, але не в сесійній залі. Дякую.
Голова фракції відсутній сьогодні.
Що, що?
Голова фракції відсутній сьогодні.
Ну, хтось інший, у вас же ж є люди з фракції. Я це кожен раз вам наголошую, ви уперто не чуєте. Але це є порушення регламенту, і вас як посадової особи не можете цього робити. Від імені фракції. Або це ваше, тоді я його сприймаю по одному і готовий підтримати. Якщо це фракційна, інша справа.
Ще будуть запитання? Яриш Анатолій Анатолійович.
Романа Володимировича теж реєструвалося відповідно, чи це
Ні, його тільки що зачитали вам.
зачиталося?
Да.
А, дякую.
Його в порядку денному немає.
Дякую.
Ще будуть запитання? Ставлю на голосування про включення до порядку денного звернення, щойно зачитане Сущенком Романом Володимировичем. Прошу голосувати. За дев'ятнадцять рішення не прийнято. Ще будуть зміни і доповнення до порядку денного?
Олександр Романович, дивіться, проект рішення поданий, звернення за авторства Яріша Анатолія Анатолійовича подано. Тому якщо у вас є, якщо у вас є доповнення до цього звернення, чи до тексту, чи зміни, будь ласка, давайте я зараз поставлю на голосування. Яриш Анатолій Анатолійович, будь ласка, зачитайте звернення.
Шановні колеги, зачитую звернення, оскільки є прохання від наших, від нашого колеги-депутата. І перед тим, як зачитаю, хотів би вас сказати, що це, безумовно, я не претендую на авторство звернення, пропоную всім вам долучитися, незалежно від представництва політичних партій, оскільки це звернення носить державний характер, всеукраїнський, тому в будь-якому разі це наше спільне з вами звернення. Дякую. І зачитаю. Звернення депутатів Черкаської обласної ради до Президента України щодо переговорної позиції по завершенню бойових дій. Україна перебуває у визначальному історичному періоді, коли формуються та закріплюються традиції державотворення, відбувається остаточна ідентифікація української нації, формується зрілість та стійкість демократичних інституцій. І за все це ми, українці, платимо велику ціну. Десятки тисяч кращих синів і доньок українського народу віддають своє життя за державний суверенітет, територіальну цілісність і право вибору України. Ця ціна набагато вища за квадратні кілометри території, сотні тисяч тонн корисних копалин та мільярди доларів інвестицій. Але ми хочемо чітко зафіксувати: Крим – це Україна, Луганськ – це Україна, Донецьк – це Україна. Ми будемо боротися за кожного українця в окупації, скільки б років на це не пішло. Прийшов час ще раз довести, що наша міць в правді та консолідації. Ми, депутати Черкаської обласної ради, звертаємось до Верховного Головнокомандувача України, Президента України Володимира Зеленського з пропозицією зайняти безкомпромісну позицію в частині захисту інтересів українського народу під час складних та тривалих переговорів щодо можливого завершення бойових дій. Ми наголошуємо на тому, що Україна давно зробила свій вибір щодо демократичного шляху розвитку та євроінтеграції. Саме свій вибір щодо демократичного шляху, саме в Україні знаходиться географічний центр Європи та сформована найпотужніша армія Європи. Саме вона, сила українського духу та консолідація української нації, є тією зброєю, що гарантує громадянам України їхні права, а всій Європі безпеку. Їхніх гарантій, <clears throat> інших гарантій не існує і не може існувати. Ми підтримуємо принциповість і послідовність дій Президента України та закликаємо Володимира Зеленського бути рішучим та впевненим у нашій переговорній позиції, відчуваючи підтримку з боку всього українського суспільства. Майбутнє України в демократичній Європі, майбутнє Європи в потужній незалежній Україні. Ось даний текст звернення. Прошу всіх долучитися і підтримати. Дякую.
Текст звернення всім розданий. Олександр Романович, які будуть у вас зміни і доповнення?
У цьому залі зрозуміє, що саме це робиться заради внутрішньої єдності і стійкості. Тому в даній ситуації я прошу додати ще пункт: припинити політичні репресії, відмінити санкції проти Петра Порошенка заради внутрішньої єдності і стійкості.
Ставлю на голосування як доповнення, да, Олександр Романович?
Прошу.
Да, будь ласка, Олександр Романович.
Чи не є це спробою? Чи вірю, що це не так, бо тут, в принципі, все викладено правильно. А чи не є це спробою спростування позиції на міжнародній арені з приводу низького рейтингу президента і спроба його такими голосуваннями в органах місцевого самоврядування довести іншу позицію, що це не так. Е, вірю, що це не так. Справді там переговорний процес складний і Україну трошки не хочуть бачити повноправним партнером у цих перемовинах. По тексту все зрозуміло. Хотів би все-таки це питання, щоб ви озвучили, чи це не є це спроба, чи не є це команда партійна пустити до низів і просто винести в сесійний зал.
<clears throat> Дякую за запитання, Олександр Іванович. Звичайно, я відповім, що ні, оскільки мені відомо, ця ініціатива пішла і від Асоціації органів місцевого самоврядування на рівні обласних рад і так далі. І міських рад ви бачили, як хвилею, так можна сказати, там з п'ятниці минулого тижня пішли швидко відбуватися ці сесії, оскільки і мери міст, і голови обласних рад, деякі наші колеги, так, безумовно захотіли проявити свою свідомість і підтримати президента України в тих маніпуляціях різних політичних осіб, які це стверджують.
Дякую.
Дякую.
Ставлю на голосування пропозицію Радуцького Олександра Романовича, яка ним була озвучена. Прошу голосувати. За двадцять рішення не прийнято. Чи будуть ще зміни доповнення до порядку денного? Ставлю на голосування порядок денний в цілому. Прошу голосувати.
За сорок рішення прийнято. Наступне. Стосовно регламенту роботи сесії пропонується перерву робити через дві години роботи на двадцять хвилин. Немає заперечень? Переходимо до розгляду питань порядку денного позачергової сесії. Питання про звернення депутата Черкаської обласної ради до Президента України щодо переговорної позиції по завершенню бойових дій. Звернення вам було озвучено, проект звернення вам розданий. Ставлю на голосування. Прошу голосувати. За сорок рішення прийнято. Шановні депутати, питання, які виносилися на розгляд позачергової сесії, розглянуто. У кого будуть зауваження щодо ведення сесії? Дозвольте позачергову сесію обласної ради восьмого скликання оголосити закритою.